З повідомленням про крадіжку до співробітників Тернопільського районного управління поліції звернувся тридцятивосьмирічний житель обласного центру. У нього з мікроавтобуса викрали барсетку з грошима та документами. За словами потерпілого, він приїхав до знайомої, аби віддати їй деякі речі. Автівку припаркував в дворі багатоповерхівки. Вийшовши з машини, чоловік залишив відчиненими дверцята. Коли ж повернувся через п'ять хвилин, виявив, що з переднього пасажирського сидіння викрали барсетку, в якій було понад сімсот доларів, вісімнадцять тисяч гривень, документи.
Працівниками розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено особу зловмисника. Ним виявився раніше судимий за майнові злочини двадцятип'ятирічний житель міста Тернополя.
Частину викрадених коштів у чоловіка вилучили. Також поліцейські встановили причетність фігуранта ще до однієї крадіжки. Він виніс з магазину одягу товару на понад три тисячі гривень.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
За вчинене йому загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Щоб не стати жертвою крадіїв, поліцейські радять завжди дотримуватися двох правил. По-перше, зачиняти автівку, навіть якщо виходити ненадовго. По-друге, ніколи не залишати в салоні на видних місцях цінні речі.